В листопаді 23-го року росіяни, як завжди через Телеграм, вкинули в український інформаційний простір фейк уже із головнокомандувачем Збройних сил генералом Залужним.
Є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну. Зеленський – це ворог нашої держави.
Це набагато більш просунуте відео, але і в ньому можна побачити, що не все в порядку. А вже ж не рахуючи те, що текст, який буцімто промовляє Залужний, повна нісенітниця. Потім протягом усього відео ми бачимо, що Залужний стоїть статично, майже неприродньо статично, лише злегка рухає плечима в сторони, і за весь цей час людина би, яка стоїть, уже точно якось поміняла свою позицію і не стояла однаково. І на що я, як радійник, звертаю в першу чергу увагу, це, звісно, голос.
Через нього ми повністю провалили контрнаступ, втративши півмільйона кращих синів нації. Якщо його не зупинити, ми втратимо повністю всю країну. Зеленський постійно бреше і буде брехати до останнього українця.
Ну і тут ми з вами ще й чуємо цю типову пропагандистську фразу до останнього українця. Ця фраза вигадана російськими пропагандистами, і в Україні її ніхто не використовує, тільки російські агенти і ще чомусь Олексій Гончаренко. Чомусь. Це, до речі, цікаво. Ну і голос, друзі. Можна побачити, що губи співпадають із текстом тільки частково, а інтонація, вона дуже монотонна. В ній немає інтонування. Слова сказані фактично в одній тональності.
А захисників не підкорятися злочинним наказам командувачів, негайно розгорнути свою зброю та увійти до Києва.
Пізніше приклади цієї монотонності я вам ще покажу на іншому відео. Справа в тому, що програми, які роблять аудіо, ну, відповідно, аудіозліпок і аудіофейки, вони ще не навчились правильно інтонувати речення, зчитувати його зміст, щоб відповідно інтонувати, і вони точно не можуть зрозуміти контекст ситуації, в якій все говориться. Ну,